Гормональні протизаплідні таблетки мають три основні способи або механізми дії для запобігання вагітності. Перша лінія захисту полягає в тому, що блокується зв'язок між гіпоталамусом, гіпофізом та яйниками, і це зупиняє овуляцію. Якщо ми подивимося інструкцію до будь-яких таблеток, там так і пише пригнічення овуляції, і відразу сказано про другий механізм, а саме згущення цервікального слизу. Сперматозоїдам важче дістатися до яйцеклітини, але не заблоковано повністю. Третій і останній механізм – це витончення ендометрію, тобто слизова оболонка матки не розростається. І навіть якщо відбулося запліднення, дитинка не може імплантуватися і гине. Якщо перший механізм не спрацьовує, наприклад, при порушенні прийому таблетки, пропущена таблетка, проблеми із шлунково-кишковим трактом, може відбутися проривна овуляція, тобто яйцеклітина виходить і вагітність може настати. Дослідження показують, що навіть при ідеальному прийомі овуляція може трапитися у 10% циклів. У таких випадках третій механізм витончення ендометрію може перешкодити імплантації уже заплідненої яйцеклітини, що не просто запобігає вагітності, як прийнято вважати, а призводить до гибелі дитинки ще до настання місячних, про що мама навіть не буде знати.